Для когось, можливо, там ця війна триває 3 роки, але насправді вона триває вже 11 років з гарячими фазами, з менш гарячими фазами. Перемир'їв цих було безліч. І, ну, як правило, Росія завжди поводиться приблизно однаково. Коли тебе штурмують, а ти сидиш і думаєш, а перемир'я ж перемир'я, допоки ворог не захопить наші окопи, так? І не перестріляє там людей. Це не перемир'я. Чи коли здійснюються артилерійські обстріли, Росія оголошує перемир'я, очікує, що українці не будуть бити, наводить переправи, облаштовує свої позиції в інженерному відношенні і при цьому веде артилерійський вогонь. Знаєте, це нагадує там десь 17-18 рік регулярні це перемир'я по лінії зіткнення, коли росіяни просто знали, що українцям наказано не стріляти, покращували свої позиції відкрито, да, рили окопи, а тим часом по всім цілям, які з'являлися на нашій території, вели вогонь.